Людей вже залякують просто як можуть. Знаєте, от в очікуванні просто, коли люди скажуть такі заповітні слова про «та, господи, робіть вже, що хочете». Просто так, знаєте, а Ахметов тим часом ручки потирає з іншими власниками обленерго і ТЕСів. Знаєте, вони вже на старті до а, халявних грошиків, які їх слуги в парламенті щедро відріжуть від бюджетного пирога у вигляді такої багатомільярдної допомоги на відновлення їх власності. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Цікава штука – життя. І гроші відіграють далеко не останню роль. А знаєте, зараз, ну, якщо чесно, якщо не першу роль відіграють. Був ковід, хоча він і зараз є, і там кажуть, що в січні знову буде сплеск і так далі. Про нього вже трошечки всі забули, а пам'ятаєте, як все було? Лякали людей, просто на чому світ стоїть, лякали. І смисл в чому? В тому, щоб залякати народ, а потім так рванути просто бабла, бурхливо імітуючи якісь такі рятувальні операції. І зараз ми з вами, ну, можемо бачити щось подібне. Співпрацівники ТЕК з екранів телевізорів нам кричать і кричать і кричать. Влада їм дає таку можливість а, про це казати, і вони сумлінно просто вкидають в суспільство брехню про автоматику, яка сама вимкнеться і так далі. Знаючи, люди кажуть, що енергетична система України, от просто послухайте, так? Якщо у вас є знайомі, так, в цій системі і так далі, то ви вже маєте знати, так, бо це вже обговорили, мабуть, всі, хто тільки може. Це така тема, тема просто всіх днів зараз, бо холод, бо немає світла і так далі, і так далі, що ж чи витримає система, як все буде, а як буде зимою і так далі. От, знаючи, люди кажуть, що енергетична система України, вона будувалася в часи ес ер ес ер, коли все виготовлялося саме на випадок війни. Система має декілька рівнів захисту. Щоб країна відчула якісь наслідки, потрібно на протязі, ну як мінімум півтора місяця вражати щодня по сто-сто п'ятдесят цілей енергосистем. Не запускати стільки ракет, а саме вражати. Якщо не вірите, то спитайте у незалежних експертів і спитайте у військових.
Дуже багато людей пишуть і про це в інтернеті. Почитайте, дуже багато є інформації. Тобто ось така кількість, величезна кількість, більше там, припустимо, ста, має минути наше Пе Пе О і має влучити. Я хочу підкреслю, кожного дня і без вихідних. Тенденція, яку ми зараз спостерігаємо з вами, говорить про те, що активність запусків ракет і дронів, вона зменшується. Не знаю, що буде далі, але говоримо про те, що, що зараз є. Буває, що по декілька днів навіть ми не чуємо сирен. І слава Богу, що так є. Я дуже сподіваюся, що так і буде надалі. Завдяки нашим Збройним силам України до Києва в дні обстрілу в останні часи долітає, ну, скажімо так, декілька ракет, і їх теж збивають. А навіть якщо долітає, тобто це така маленька-маленька частинка, це зовсім маленька. Виникає питання, звідки така розруха? До речі, міністр енергетики, він повідомив, що, на секундочку, міністр енергетики, що критичних пошкоджень енергетичної інфраструктури від обстрілів немає, а ведуться ремонтні роботи. Тобто, відчуваєте, так? Що кажуть одні представники влади і що каже міністр енергетики? Що каже, люди, не хвилюйтесь, ведуться просто ремонтні роботи. Проте влада істерить. Кличко, Кулеба, натягуючи на обличчя стурбовані гримаси, вони просто накручують ситуацію. Навіщо? В регіонах відбувається те ж саме. Обласні адміністрації працюють, не покладаючи рук. Люди вже не знають, що робити. Просто скуповують свічки, генератори, теплу білизну. Боже, завтра ж не буде світла. Люди, заспокойтесь. На вихідних була на ринку. Боже, що там робиться? Люди бігають, вже всі все поскупали, ці плитки з цими газовими балончиками. Немає вже ні свічок, немає вже навіть якісь простих ліхтариків немає. Я вже не кажу про якісь дорогі. Тобто це просто жах. Люди настільки налякали людей, що це просто жах. Ви знаєте, в дев'яностих братва теж так робила. Спочатку комерса доводила до переляку, того починало трусити, а потім пропонувала йому допомогти йому за його ж гроші. Коли все закінчувалося, блатні задоволено потирали руки, не забуваючи сказати крилату фразу «Без лоха і жизнь плоха». Це як написав один дядько в інтернеті. Хотіла зацитувати. Адже ж все так і є. Хіба ні?
Є така деталька, знаєте, про яку влада мовчить. Дуже сильно мовчить. Всі обленерго, вони знаходяться в приватній власності. Я дуже часто про це кажу, дуже багато програм про це зробила. Хто розумний, той мене чує. За умовами приватизації вони зобов'язані, слухайтесь, зобов'язані забезпечувати країні енергетичну безпеку. Виключно за свої прибутки. Але ж це так було, якби у нас при владі були моральні люди, а не вчорашні бандюки. На жаль, таких дуже багато при владі. Є нормальні, але їх дуже мало. Тому зараз в очікуванні, коли народ скаже заповітні слова, так, вже, Господі, робіть вже, що хочете, що хочете вже робіть, там, да, щоб тільки було світло і так далі, Ахметов каже, ось нарешті, тепер я ще зароблю багато бабла. Вони вже на старті до халявних грошей, які їм щедро відріжуть від бюджетного пирога, ремонтуйте, та-та-там і все далі. Тобто ось цей така багатомільярдна допомога. Саме я думаю, що це буде саме багатомільярдна. Е, я не знаю, скільки там це буде грошей, чи дізнаємось ми з вами про це, мабуть, ні, скільки все це буде коштувати і так далі, але все це, знаєте, все це така наступна схема, скажімо так. Для того, щоб відновити їх власність, знову треба буде відрізати дуже багато грошей, які можна було б направити на, на ту ж армію, на, для наших хлопців, забезпечити їх, врешті-решт, теплими речами, щоб їм було тепло і так далі. Дорогі українці, я вас дуже прошу, не піддавайтесь паніці. Все буде добре. Ось побачите, все буде добре. Ще раз хочу сказати вам, що всі обленерго, вони знаходяться в приватній власності. За умовами приватизації вони зобов'язані забезпечувати країні енергетичну безпеку виключно за свої прибутки. Все буде, просто там в них свої качелі, і нас в це, як кажуть, не посвіщають, так? Тому наша справа зараз просто, просто триматися. Просто триматися. Зараз такий час, кожен грає в свої ігри, тому нам краще в ці ігри не влазити, як кажуть, тому що можна отримати по шапці. І навіть я зараз дуже ризикую, що взагалі про це кажу. Дорогі українці, будьте справедливими один до одного, будьте... Зараз все на часі. Зараз все на часі. Всі розуміють, про що я зараз кажу. Нормальні люди розуміють, що я маю на увазі.
За справедливість треба бути до кінця. Тому що якщо зараз не буде справедливості, після війни її теж не буде. Бережіть себе, українці. Все буде Україна.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.